Як подати заявку на продовження української схеми в Великій Британії, а саме Ukraine Permission Extension Scheme? Ось покроковий гайд, щоб не пропустити жодної деталі на цю заявку. Крок перший. Перевірте, чи залишилося у вас не менше, ніж 28 днів до закінчення поточного дозволу. Якщо так, час діяти. Можна подавати впродовж 28 днів або саме раніше за 28 днів. Крок другий. Підготуйте документи. Вам знадобиться тільки закордонний український паспорт або ваша біометрична картка, тобто BRP-картка. Підтвердження також проживання у Великій Британії можуть бути надані як додаткові документи, тобто це рахунки за комунальні послуги або ваша угода або договір зняття житла, тобто люба кореспонденція, де фігурує ваше ім'я, адреса і дата. Якщо ж ви подаєте всією сім'єю, додайте також свідоцтво про шлюб та свідоцтво про народження ваших дітей, які одноразово подають з вами на Ukraine Permission Extension Scheme, хоча заявки потрібно окремо все одно заповняти. Крок третій. Знайдіть на офіційному сайті Gov.uk і заповніть уже саму форму онлайн. Перевірте кожне поле, кожну секцію, щоб уникнути помилок. Вони можуть затримати процес. І, звичайно, декларуйте всю інформацію по аплікаційній формі. Крок четвертий – надання біометричних даних. Це можна зробити через додаток на телефоні ID Check або візитом до центру, якщо у вас немає біометричного паспорту. Тобто до візового центру фізично потрібно буде забронювати візит, щоб здати біометричні дані. І крок п'ятий. Очікуйте вже рішення. Розгляд займає до 8 тижнів по прогнозам Імміграційної служби Великої Британії, але ваші права на роботу, оренду житла та медичне обслуговування залишаться чинними. Тобто ви зберігаєте повністю всі права на території Великої Британії по вашому подальшому проживанню під час розгляду заяви. Якщо ж вам потрібна допомога, звертайтеся в особисті повідомлення, ми допоможемо пройти цей процес без зайвих турбот.